Друзі, дуже важливий успіх ГУР МО української розвідки – це операція по ліквідації двох гелікоптерів Ка-52 у Пскові на російській базі за 600 кілометрів від України. Це глибокий тил росіян, глибочайший тил. І українські розвідники, вони змогли проникнути на авіабазу, встановити фактично пристрої. І росіяни були позбавлені гвинтокрилів військових, вартість одного з яких 16 мільйонів доларів. І якби справа була тільки в грошах, але все набагато складніше. Зараз діють санкції, росіяни страждають від того, що їхня військова техніка в основному складається і може літати, і взагалі працювати завдяки іноземним комплектуючим, високотехнологічним. І імпорт зараз закритий, а налаштувати схеми різного роду обходу санкцій не так вже і просто. Зокрема, Росія також позбавлена можливості будувати, розробляти і поповнювати запаси високотехнологічних ракет, такого плану як «Калібр», які можуть завдавати шкоди Україні. Саме тому вони шукають іранські ракети. Тому що самостійно під санкціями вони не здатні виготовляти двигуни, вони не здатні виготовляти системи наведення. Все дуже залежить від західних чіпів. Саме тому вони намагаються ці чіпи поповнювати з пральних машинок різного роду імпортних. Тому операція нашої розвідки в тилу ворога, яка, безперечно, є однією з найкращих прикладів того, що Україна може робити те, що чекають у цій війні від наших сил. Дзеркальна відповідь на дії росіян. Тому все буде Україна, друзі, і ми переможемо всі. Слава Україні!